Тебе вчили давати здачі?
Ні.
Подивись, якщо це твої думки, які вони?
Чисті.
А дивись, якщо хтось каже погане слово, які думки стануть?
Ну, стали погані, брудні.
Ти образився?
Ну, трохи.
Ти, друзі, люди, які тебе дійсно цінують, будуть казати: дивись, ти красивий, ти спортивний, ти гарно займаєшся в школі.
Ну, то
Які твої думки стануть?
більш чисті,
І ти будеш на інших людей вже як реагувати, з якими думками?
чистими, добрими, позитивними.
Тому дуже важливо слідкувати за своїми словами, не переходити кордони чужої людини, щоб з однієї людини не переходили інші брудні думки на інших і залишатися світлою, доброю людиною.